Масштабна бавовна з самого ранку в Росії. Одразу у кількох місцях на території країни-терористки спалахнули пожежі. Повідомляють про займання у військкоматі, будівлі ОМОНу і на території військової частини. Як інформують тамтешні телеграм-канали, в ніч проти 23 грудня невідомі підпалили будівлю військкомату у селі Івантіївка Саратовської області. Пожежа виникла в кімнаті чергового, приміщення сильно постраждало від вогню, проте його поширення будівлею вдалося уникнути, ймовірних паліїв шукають. У Москві в ніч на 23 грудня сталася пожежа на території військової частини. Зайнялися гаражні бокси. За даними МНС Росії, постраждалих немає. Причина пожежі невідома. Також у російській столиці вранці сталася пожежа в гуртожитку ОМОНу. Займання оперативно ліквідували. Повідомляють, що вогонь спалахнув у кімнаті для зберігання бронежилетів. Нагадаємо, що після початку повномасштабної війни в Україні у різних регіонах Росії фіксували понад 20 підпалів військкоматів і інших військових об'єктів.